Усім привіт! Сьогодні я зроблю відгуки на всі свої рум'яна. В мене їх небагато, або багато, я не знаю, 5 штук. Зробимо свотчі всіх цих рум'ян, і я дам чесний відгук. Почнемо з цих. Я їх купувала через пакування, то бачите, що сталося. Серце відклеїлося, я їх купувала в Аврорі. Не пам'ятаю, скільки вони коштували, мені не сподобався колір, там не було тестерів, тому я вже обирала, як є. Такий дуже-дуже рижий. Ще прикол, що весь продукт всмоктався в цю губку і просто неможливо навіть зробити свотч. Без коментарів. Далі ось такий мультитаскер, це в 04-му в мене відтінку, теж з Аврори. Ось свотч. А сам колір не зовсім прям сподобався, теж не було тестерів, обирала так на око, але це краще, ніж попереднє, поставлю їм десь 7 з 10. Далі мої найулюбленіші рум'яна з Аврори, це ось ці від Ловіт, дуже гарний колір, класно наноситься, ну просто one love. Ну а далі вже йдуть мої найулюбленіші рум'яна, це я їх купувала в Єві, в відтінку 403 Ламель, їх всі знають. Ось такий колір, він щось середнє між цим і цим. Ці рум'яна 10 з 10, користуюся ними майже щодня. Це новиночка в моїй косметичці, але я от тільки ними користувалася зараз і вже закохалася. Просто такий класний колір. І самі рум'яна дуже такі пігментовані, їх потрібно трошки наносити на обличчя, і це дуже вигідно виходить.